Крим уже з новою переписаною конституцією. Самопроголошена влада сьогодні затвердила основний закон півострова. На позачерговому засіданні кримського парламенту за нього проголосували одностайно і самі себе привітали бурхливими оплесками. За новою конституцією Крим відтепер є демократичною правовою республікою у складі Російської Федерації. І територія Республіки Крим є єдиною, неподільною та складає невід'ємну частину території Росії.
За это короткое время мы прошли путь от бесправной автономии в составе унитарной Украины, я бы сказал, бесправной среди бесправных украинских регионов, к республике, субъекту Российской Федерации, равному среди равных.
У документі прописано, що в Криму три державні мови – російська, українська та кримсько-татарська. Конституція також гарантує право кримців на референдум і вільні вибори. Меджліс уже відреагував на ухвалення нового основного закону, назвав його, цитую, неприйнятним для кримсько-татарського народу, бо не містить жодної норми, яка б гарантувала збереження та розвиток кримських татар як корінного народу півострова.